Вітаю на каналі Bodan Agro. Значить, вузол фертигації на полуниці на нашій новій плантації. Ось на цій плантації тут 1100 штук росте, два сорти Квікі та Мурано. Значить, маємо ось таку бочку на тонну води, насос. Насос італійський Педроло. Потім по порядку від насоса у нас іде манометр, щоб контролювати тиск. Потім зворотня труба на всякий випадок, якщо нам треба буде тиск знизити. Наприклад, якщо нам треба поливати малу кількість рослин. Потім редуктор тиску. На виході одна атмосфера виходить 0,8. Потім зворотній клапан. До зворотнього клапану йде насос, помпа високого тиску. Вона працює від 12 вольтів. Ось у нас перетворювач, трансформатор. Оце регулювання обертів. Ну, якщо його ввімкнути зараз, то ось ми так збільшуємо обороти, так зменшуємо. І так ми можемо контролювати кількість добрива, яке буде поступати в магістраль. Потім на виході міряємо EC, і в нас буде все зрозуміло. Далі фільтр дисковий у нас іде. Далі манометр вже тиску на виході, потім кран. Це можна під'єднати шланг і поливати інші рослини, наприклад, з добривом з якимось. І вихід магістралі, ще один кран, і все це йде в магістраль, і капельне зрошення пішло. Ось така система. Ось зараз ми вмикаємо насос, пішов полив. Так це все працює. Ну а зараз на Мурана ми прибираємо перші квітконоси, тому що будемо зараз розкачувати кусти, щоб вони росли саме в кусти. Врожай нам поки що не потрібен. А квіків залишаємо квітконоси, вона в нас дасть максимальний врожай вже наступного року. А в цьому році, ну, якийсь перший сигнальний врожай ми візьмемо з неї. Так що система зараз працює. Вже перше підживлення робили. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за новинами.